Триває етер громадського інтерактивного телебачення та Радіо 1. Це спецпроєкт «Волинь на варті. Разом до перемоги». І з нами на зв'язку Андрій Риженко, військовий експерт. Вітаємо, пане Андрію.
Доброго вечора.
Пане Андрію, хочемо з вами поговорити про війну на морі, яка триває. Вона нібито її не видно, але вона ж постійно відбувається. І оця Путін скористався атакою надводними безпілотниками в Севастопольській бухті, щоб заявити про вихід із зернової угоди. А потім хутко сказав, що він повертається. Чому так відбулося, як ви вважаєте?
Ну, перше, про війну, дійсно, така небезпека, значить, Україні з моря, вона існує з першого дня війни. Росія зараз готується і, в принципі, знаходиться в готовності здійснити три таких операції морського характеру. Перше – це удар ракетами. Ми знаємо, що вони регулярно це роблять. Стріляють ракетами «Калібр», стріляють ракетами типу «Онікс», ну, це протикорабельні ракети, які знаходяться на Кримському півострові. Частину систем вони вивели в Херсон і стріляють по нашим місцям, по об'єктам інфраструктури, по енергетиці, по військовим і так далі. Друге завдання, яке вони виконують зараз, це блокування наших портів. Ми знаємо, що з початку війни вони заблокували всі порти, оголосили цю зону зоною забороненого доступу. І на початку війни, там перший, може, тиждень, декілька суден було або знищено, або пошкоджено. І от потім, завдяки зусиллям ООН і Туреччини, вдалося, опять же, впевнити там якимось чином Росію цього не робити, тому що дуже серйозні наслідки глобальні. І оця от угода нібито трималася, в принципі, нормально працювала. Було перевезено 9 мільйонів тонн всіх цих сільськогосподарської продукції, але потім трохи там Росія образилась емоційно на атаку 29 жовтня, на атаку на ті кораблі, які, в общем-то, обстрілювали регулярно Україну і принесли багато шкоди Україні. Ну і третє – це висадка десанта. Ми знаємо, що 6 кораблів прийшло великих десантних з інших флотів, 6 було на Чорноморському флоті, і це дає їм можливість висадити досить такий крупний десант, бригада морської піхоти на Чорному морі. Ну, Азовське море там також вони планували, але вони вже захопили цю ділянку без десанта. От. А до цього десанту вони готуються. В общем, така от ситуація. Ну, після того, як була здійснена атака, от це 29 жовтня, хочу нагадати, що в такому обсязі застосування морських дронів ніхто ще не робив. Ну, в принципі, офіційно Україна це не визнає, але, ну, як кажуть іноземні спостерігачі, то є дуже серйозні підстави для України це зробити. І якщо порівнювати з тим, скільки ракет Росія вистрілює по Україні, а це вже понад 4,5 тисячі ракет, то це досить-досить стримана така відповідь. От. Ну, це правда. І от вони заявили 29 жовтня, що ми виходимо із угоди, і придумали там нібито те, що там нібито Україна використовувала ці судна для того, щоб запускати ці дрони, значить, по, ну, кораблям, які нібито це охороняли. По-перше, якщо візьмемо військовий аспект, що саме краще, що може зробити Росія в зерновій угоді, просто нічого не робити. От якщо її кораблі будуть стояти десь в її базі, нічого не робити, це саме небезпечний стан от, роботи зернового коридора. Тобто від них нічого не потрібно взагалі. А от, ні літаки, які регулярно здійснюють обліт району цієї угоди, там, ні, ну, кораблів там немає. Коридор 10 морських миль, він там тримається від центрального каналу, в принципі, питань не було. І росіян там не потрібно. Це перше. По-друге, ну, в принципі, якщо подивитися на карту морську, то можна побачити, що якщо це був варіант там застосування з України, то, ну, немає потреби використовувати судна, тому що це зробить додатковий такий крюк для цих дронів, там, для застосування. Я маю на увазі не судна, і, ну, це просто немає такої, ну, скажімо, операційної необхідності, тому що це додаткова можливість ці дрони виявити і там так далі. Саме простий варіант – просто запустити їх з берега моря, з узбережжя, і вони там дальність складає порядка 150 миль, вони можуть дуже просто цю дистанцію пройти. Тобто цього не потрібно. Ну, по-друге, у Росії є серйозне такі, скажімо, ну, геополітичні там причини брати участь в цій угоді, тому що це якось там трошки показує, що їм хоч якось там мінімально цікава доля тих країн, які можуть голодувати. А от, ну, представники офіційні ООН заявили, що це 100 мільйонів людей може бути, ну, потерпати голоду. Це буквально вчора була заява. А от. Ну і далі Росії це продовження угоди вигідно, тому що вони ж хочуть туди приєднати пакетом там якісь там економічні нові проекти по газу, тому що їх нафта і газ вже все вона тріщить по швах, і від неї відмовляються, і північні потоки також зараз не в строю, і, в общем, треба їм щось робити. Тому що нафта і газ – це половина надходжень їх бюджету валютних. От їх може дуже скоро не стати. От вони там щось якось з Туреччиною домовляються. Ну, тут, бачите, в принципі, ну, я робив прогнози також публічні, що це емоційна образа, і довго вони не будуть, в общем-то, замикатися. Тим більше, що досить так, ну, скажімо, зріло спрацювала ООН і Туреччина, які сказали, що ну добре, у нас дві угоди, одна угода Україна, Туреччина, ООН працює, другу ми якось не ну, якщо не хочете, не працюйте, але як мінімум не заважайте. Ну і поэтому, якщо б було б пряме там перешкоджання роботи коридору у вигляді обстрілу ракетами, торпедами чи щось таке, ну це був би просто військовий злочин. І навіть Туреччина, ну, сьогодні вранці до цього рішення сказала, що будуть ходити судна під турецьким прапором. Тобто, ну, це означає, що, в общем-то, вони в певною мірою думали про застосування зброї на захист цих суден. От така от історія у нас виходить.
Пане Андрію, то все ж таки, на вашу думку, Росії невигідно зривати цю угоду, але якщо все ж таки Путін надумає цей інструмент використовувати, от якщо говорити про долю тих 100 мільйонів людей, які можуть потерпіти, то це все ж таки потужний інструмент. І чи є така ймовірність, що Путін захоче його використати для якогось певного політичного тиску на країни Заходу і все ж таки спровокувати якийсь інцидент, можливо, не обстріл, а блокування цих суден, то чи буде тоді дійсно Туреччина відповідати силою в разі такої спроби ескалації конфлікту з боку Росії?
Ну, бачите, то, що сьогодні було заявлене Туреччиною зранку, міністр оборони їх сказав, що перше, Угода продовжує свою роботу, значить, у вигляді пересування суден під турецьким прапором. Що таке турецький прапор для росіян, це зрозуміло. Була така невеличка історія, коли вони там на щось на долю секунди перетинули не дуже вдало повітряний простор, і літак був збитий. От. Ну, теж було багато там цих, типа, таких от емоцій, але в кінці кінців, ну, как бы, то есть тут, ну, Туреччина сказала, що, ну, как бы, ну, і Організація Об'єднаних Націй. Тут, я думаю, вопрос принциповий і для, ну, как бы, Туреччини як, ну, как регіонального лідера, ну, і, скажімо так, в принципі, от Конвенція Монтрьо, це ж, как би, вона обмежує наявність суден третіх, ну, країн чорноморських тут, і вони дуже серйозно на це наполягають. І багато хто пропонує і присутність НАТО, і так далі. От, тобто, ну, в принципі, для Туреччини це, як регіонального лідера, це варіант. Ну, варіант, ну, скажімо, самоствердитись тут, як, ну, дійсно регіональний лідер. Ну, по-друге, ну, ми, как би, ми підтримуємо це, тому що вони нас підтримують, і статус Криму вони підтримують як український, і нас підтримують в плані боротьби, але, ну, понятно, що це дипломатичне питання, але ця заява про те, що кораблі турецькі будуть ходити, вона багато що означає. І я думаю, що, в принципі, це стало причиною того, що там нібито Міноборони там Росії щось там запросила у української сторони, у нас там щось там, я не знаю що, але нібито вони отримали гарантії там якісь там. І, ну, формально чисто сказали, ну добре, ми там типу повертаємось. Ну це от як це пройшло сьогодні. От. Але, ну, я згоден, що вони, ну, справа в тому, що, розумієте, тут важливо, тут багато що можна казати і надувати щоки, треба це, ну, на практиці зробити. І, ну, от така проблема була з Росією, тому що, ну, всім очевидно, що вони порушують міжнародне право, і статут ООН, і там просто, ну, взяли і відкусили у сусідній країни 20%, ну, 17% зараз України, да? Убивають людей, там, ну, ніхто нічого не може зробити, ну, не хоче там. От. А тут, виходить, у Росії, що, ну, как би, ну, всім зрозуміло, що підтягування значить, оцієї відмови по 29 жовтня — це штучна справа. От. Росія розуміє, що їй також вигідна ця угода. Ну, от вони трошки пограли. От. Ну, пограли, ну, сьогодні прийняли таке рішення. От. І, ну, подивимося, що буде далі. Тому що нам вигідно то, щоб працювала значить, наші порти, і не тільки оці три. Я думаю, що ми також ну, маємо до цих трьох додати інші, тому що я хочу нагадати, що у нас багато суден зависло з 23 лютого в наших портах інших країн. От. І, ну, в принципі, то, що вони у нас перебувають, це теж недобре. Ні для нас, ні для тих, хто володіє цими суднами, ні для страхових компаній. От. Поэтому,
Пане Андрію, була інформація про прибуття американського авіаносця у Портсмут, у Велику Британію, авіаносець, який може чи має на борту 90 літаків. Чи це не пов'язано з проблемою зернової угоди, яка виникла, і чи не можуть американці патрулювати, наприклад, Чорне море літаками?
можливо, що це, я думаю, що там, ну, по відстані треба подивитися, там досить далеко виходить. Просто ці літаки, вони, ну, з Великобританії, ну, це досить далеко до Чорного моря. От. Ну, я думаю, що там Росія, я думаю, що це можливо пов'язано, от, і з цим навчанням, яке там вже були, проходили великі навчання російські по застосуванню ядерних сил, якраз в тому регіоні, в північному. А біля Нової Землі, це Баренцеве море, Карське море. Там вони нібито навіть планували оці ядерні взриви свої, там вибухи. А от, я думаю, що от коли от вони там градус цей підняли, от, воєнно-морський, то туди підійшов цей авіаносець. Там же потім там було цей чутки про цю Белгород, підводний човен, з цією суперторпедою, Посейдон і так далі. Я думаю, що це дуже далеко. Але, ну, і я думаю, <clears throat> і у Сполучених Штатів Америки, і у інших партнерів України є, в принципі, сили на театрі, щоб це здійснювати. От. Ну, опять же, це дуже такий серйозний крок. Ну, я думаю, що, ну, він може вже обговорюватися. Ну, я не можу, ну, как би, це ж питання такі, ну, офіційне, і просто треба бути Ну, має мати певну інформацію. Я зараз нічого не можу сказати. Хоча такі спроможності у партнерів України є, щоб забезпечити фізичну защиту, захист кораблів зернової угоди. Ну і саме перше — це Туреччина, тому що вона безпосередньо знаходиться на театрі, і віддалення від районів дуже невелике. І флот, і авіація, і підводні човни, все у неї є.
Дякуємо, пане Андрію, за ці коментарі і за участь у нашій програмі. Андрій Риженко, військовий експерт, був гостем громадського інтерактивного телебачення та Радіо 1. На все добре.